Доброго всім ФПС, мої любі підписники і глядачі мого каналу, з вами Знумбі. Вже пройшло немало часу після виходу Minecraft 1.6.2. Тому хлопаки з Mojang підготували щось особливе для любителів Minecraft. Нещодавно в інтернет просочилась інформація про новий снапшот. Я її надибав і вирішив з вами поділитись. Що ж, розпочнемо. Стало відомо, що розробники представлять декілька нових біомів. Це глиняні гори, червоний ліс, стрімчак, савана, чорний і березовий ліс. Зараз я вам розповім всю інформацію про ці біоми, яку я маю на даний момент. Глиняні гори. Ось так буде виглядати даний біом. Він буде генеруватись з обпаленої глини, до того ж різних кольорів. Там можна буде побачити засохлі кущі, які є в пустелі. Секвойний ліс. Так буде приблизно виглядати цей біом. Він буде складатись з нового блоку – підзолу. Це щось середнє між землею і міцелієм. Там будуть рости хвойні дерева з розмірами стовбура 2 на 2 блока. На підзолі будуть рости гриби, сухі трави, папороть. А також буде нова структура з зарослого кругляка. Стрімчак. Перший скріншот цього біому. Він виглядає досить цікаво. Відомо, що він буде складатись в основному з каменю. Новий тип світу – небесні землі. Поки що ніякої інформації про цей біом немає. Квіти. Нарешті в Minecraft з'являться більше видів квітів. Тепер природою можна буде любуватися частіше. Соняшник. Лицева сторона цієї квітки буде дивитися на схід. Росте в два блоки вверх. Можна її буде розводити. Бузок. Ця квітка буде фіолетового кольору, з висотою соняшника. Ось ще список нових квітів. Павонія, цибуля, тюльпан, хаустонія сіра, мак, синя орхідея, ромен, кущ роз. Дерева. У цій версії буде нове дерево. Вишня. Кожні 4 дня воно буде змінювати колір листя. Паростки будуть мати відтінок рожевого кольору. Ще розробники виправили баг з системою освітлення, тому буде менше чорних плям. Інші зміни. Будуть перероблені старі біоми. Перероблена система рибальства. Зміна налаштувань керування. Ось і все. Думаю, ви теж чекаєте цей снапшот так само, як і я. Дата релізу – кінець вересня. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Бувайте!